Напередодні набрання чинності черговими домовленостями про повне припинення вогню на Донбасі з опівночі 23 грудня бойовики проросійських незаконних збройних формувань здійснили ще не одну збройну провокацію проти сил антитерористичної операції. З 18 години вчорашнього дня і до опівночі зафіксовано ще понад 20 випадків порушення російсько-терористичними бандформуваннями режиму тиші. Зокрема, на Горлівсько-Світлодарській дузі бандити били по наших позиціях зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Луганського, Майорська, Зайцевого, Лозового та Новгородського. На Луганщині бандити обстріляли наших воїнів із автоматичного станкового гранатомету, а на Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї окупанти били по західній околиці Широкіного. Поблизу тимчасово окупованого Донецька, біля Красногорівки та південніше Авдіївки, застосувавши стрілецьку зброю, кремлівські найманці спровокували підрозділи сил АТО на відкриття вогню у відповідь. А по Пісках декілька разів гатили з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Нагадаю, з цієї ночі, відповідно до результатів вчорашніх перемовин тристоронньої контактної групи у Мінську, в зоні проведення антитерористичної операції повинна дотримуватися повна тиша. Проте з настанням цієї доби зафіксовано два випадки незначного порушення режиму тиші з боку бойовиків проросійських незаконних збройних формувань. З великокаліберного кулемету вони близько 10 хвилин вели неприцільний вогонь в бік наших позицій у Пісках. А неподалік Луганського українських воїнів один раз намагався поцілити ворожий снайпер. Не виключено, що причинами цих порушень є слабка система управління у структурі російсько-терористичних військ, а також низька дисципліна в лавах самих бойовиків. Проте порушення будь-яких домовленостей про мирну деескалацію конфлікту на Донбасі не є для маріонеточних урядів самопроголошених республік чимось новим. Вони робили це раніше і не виключено, що продовжуватимуть нехтувати цим у майбутньому.